Сьогодні маємо нагоду поговорити про українську науку. Це для мене особлива тема, своєю мірою щемлива, тому що я мав колись стати науковцем, але не став. У юності я боровся за те, щоб довести, що я маю займатися мистецтвом, а не наукою. А коли таки прийшов у мистецтво, то наука викликає у мене велику повагу і певну ностальгію, як та доріжка, якою я не пішов. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, і це Sit Down, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогодні моїм співрозмовником є доктор наук, професор, провідний співробітник Інституту фізики Національної академії наук України і дослідник історії української науки, і саме про це ми будемо говорити, Василь Шендеровський. Вітаю вас, пане Василю.
Навзаєм вітаю.
Дякую, що ви погодилися на розмову.
Дякую, дякую.
І хотів спитати одразу, ви працівник Інституту фізики, тобто ваше життя пов'язане з наукою в прямому сенсі цього слова. А от історія науки, коли ввійшла в ваше життя і коли ви зрозуміли, що от цим також вам цікаво і це те, що потрібно вам робити?
Ну, я виріс у сільській місцевості, в простій селянській родині. І, значить, нас батьки виховували, як я відповідав на одне питання одному журналісту, що треба, щоб з тої чи іншої дитини стала добра людина, скажімо, в майбутньому.
Угу.
Я сказав, дуже, мені здається, на мою думку, не дуже багато треба. Треба, щоб батько з мамою навчив дитину поважати працю, поважати батьків, як таких, які дали життя цій дитині. І, напевно, поважати старших людей, само собою, зрозуміло. Ну і останнє, я кажу, ось ніколи не робити зла.
Угу.
Бо ось там бачиш ото образ, то ось Бозя бачить, де б ти не був, Бозя побачить, що ти зробиш погано. І якщо ти дитину навчиш цих трьох аксіом, то є велика гарантія, що з цієї дитини буде гарна людина. Я знав, що треба вчитися добре. Батько ніколи з мамою мене, ну якось так мені Бог дав, що в школі я вчився добре.
Угу. Угу.
Значить, дуже любив математику. Я приїхав в Чернівецький університет, прекрасний університет, який побудував гарний скульптор чех Йожеф Главка.
Угу. Угу.
А, до речі, його мало хто знає, що його ініціював будівництво, це також велика людина, Євген Гакман, митрополит, який, значить, опікувався духовністю того краю.
Угу.
Я прийшов і бачу, всі здають документи не на математичне відділення, всі здають на фізичне відділення.
Ага.
Ну, я думаю, я що гірший. <laughs>
Ага.
Так я став фізиком по таланту.
Угу.
Але і так ще була проблема, коли вже на третьому курсі, чи на якому нас розділяли на теоретиків, на експериментаторів, То мене щось вирішили, оскільки я добре вчився, треба теоретиком зробити.
Ага.
Ну, я довго за це упирався, але в кінці кінців погодився. Хоча я не жалкую. Це були під 64-й рік, фактично я закінчив університет, дуже важливий момент. Тоді вже, знаєте, дисидентство почалося, рух, значить, такий. І наші деякі розумні, мудрі люди, які очолювали наш факультет і університет, вони розуміли, що треба молодих людей, розумних на їхню, значить, оцінку направляти як у столицю, бо тоді була певна кількість, можна було направляти. І от вони там із нашого університету було 5 фізиків, які приїхали в Київ.
Угу.
І так я попав тут у Києві, один із найбільш, я би сказав, потужний на той час в Україні теоретичний відділ, яким керував Соломон Пекар. А так я поступив в аспірантуру в Інститут фізики, у відділ Олександра Сергійовича Давидова, академік згодом.
Угу.
Ну, керівником моїм був Петро Михайлович Томчук, теж сільський чоловік, але дуже талановитий, слава дай йому Боже здоров'я. Одним словом, я став фізиком, теоретиком в ділянці фізики напівпровідників.
Угу.
Тоді мене, значить, ще бачу і рух дисидентський, і інші, так, значить, іде 90 роки наступають, і я думаю, як я не туди, не туди, не треба щось зробити для України. Знаєте, байку, тут це виріжете, байку, яку розказував Іван Франко.
Угу.
Значить, хлопчик маленький йому не дозволяв щось там, заважав. Ну, каже, синку, ну що ти мені, я тут щось працюю, думаю, іди он там, бери бука, паличку, і йди на ставочок і бий по воді. І будуть утворюватись такі кола, вони будуть зникати, а ти знову бий, знову будуть зникати. Ну ти бий, діду, нащо я це маю робити? Синку, бо ти мусиш щось робити для України. <laughs> Чи це було так, чи не було, але таку річ приписують Івану Яковичу. Тому я вирішив щось робити для України. Завжди треба, мені здається, людина кожна повинна собі планувати завжди якусь велику, значить, мету, намагатися її осягнути, реалізувати. Ну, щось вдається, щось не вдається, але ти мав намір це робити. Я не знаю, чи Ортега де Гасет, по-моєму, і Гасет говорив, що, значить, оцю філософську сентенцію, що людина повинна щось робити, і результат буде. Інше питання який? Тому я задумав зробити одну унікальну річ, якої у нас в Україні не було, це створити енциклопедію фізики.
Угу.
Унікальний проєкт, п'ятитомна, значить, планувався п'ятитомно, значить, таке видання. Мене тоді потягнуло ще й в лінгвістику, значить, і в гуманітарну складову. Ми почали з моїм товаришем, фізиком-теоретиком, дуже прекрасним чоловіком, Володією Козирським, в Інституті теоретичної фізики працює, ще слава Богу. Ми почали, значить, оцю розпрацьовувати ниву термінологічну, наукову термінологію.
Угу.
Хоча ми знаємо, в 20-х роках, 30-х, коли створилась наша Академія наук, значить, одним із таких Важливих напрямків діяльності академії, до речі, там було чітко написано, по-моєму, третім пунктом, що орудою діяльності Академії наук повинна бути українська мова. Тут деякі думки не сходились між Грушевським і Вернадським, але це окрема тема. Але ми знаємо, що був створений інститут наукової мови, і по кожній ділянці науки, значить, розпрацьовувалися словники, і, значить, це було важливо створити наукову мову.
Угу. І це те, що викорінювали теж потім за радянських часів і...
А відтак те, що кінчилося, значить, тим трагедією для всіх вчених, які до цього були причетні, і в кінці кінців наступив 37-й рік. Це також окрема сторінка, тут можна говорити. Я свого часу зробив, може ви бачили, таку експозиційну виставку, називається «Трагічні скрижалі української науки». І там про це я розказую 37-й рік.
Угу.
Але повертаюсь до цього, я вирішив тоді зробити таку енциклопедію фізичну, щоб там дати і значить, відновлення нашої наукової термінології. З другого боку, значить, зробити в якійсь мірі більше, ніж то, що було зроблено в тій радянській енциклопедії фізичній, додати інформацію про вчених, яку цю науку творили.
Угу.
Був такий Іван Пулюй, який причетний до відкриття оцих невидимих променів, які, звичайно, ми знаємо як рентгенівські промені.
Угу. Так.
І тому, коли я був у Парижі на одній такому конференції, я знайшов книжку Юрія Гривняка, значить, яка був нарис, так і називався Іван Пулюй, значить, Ікс-проміння, Ікс-рей проміння, значить, винахідник Ікс-променів. Ну і я нашим академікам сказав, ось, і для себе зацікавився тим, що от такі люди були у нас. І тому я вирішив зайнятися Іваном Пулюєм.
Я пам'ятаю, що я десь у 90-ті вже читав і знав, що це насправді не рентген відкривав першість за Пулюєм, то, можливо, це я ваші якраз якісь розвідки читав тоді.
Може, в мене були і в газетах, наприклад, український вчений Іван Пулюй, чи там, значить, це Рентген, Конрад Рентген, відкривач Ікс-променів. Були великі такі, ну, я друкував і в «Вечірньому Києві, і в інших там публікаціях. І це є приклад, як треба повертати імена, чесно кажучи. Чим це закінчилось зовсім недавно, ви знаєте, рік-півтора тому, значить, кінчилося тим, що ми навіть назвали, добилися від Міжнародної астрономічної асоціації рішення, що малу небесну планету назвати ім'ям Івана Пулюя.
Угу.
Оце то фактично якби цикл заходів по поверненню цього імені. Я пам'ятаю, як ми святкували 150 років Івану Пулюєві, і покійний Чорновіл, і міністр Згуровський освіти, все, знаєте, народу, і ти бачиш, що ти щось повернув для народу.
Угу.
А нам мені в президію, значить, казали, ні, не було, не буде вашого Пулюя. У мене є листи такі, а значить, що це заперечує.
Це в українській президії?
Але в українській, так. Більше того, коли я захотів, ми з вами фізики, значить, я коли захотів ввести ще додатково у структурі нашої академії наук іменну премію Івану, присвячену пам'яті Івана Пулюя, мені казали, ну не так багато відкриттів у фізиці, щоб зараз додаткові премії вводити. У нас є там премія Синельникова, премія Барабашова, зокрема з фізики, там є і з астрономії когось премія. Навіщо? Немає потреби. Ну я, значить, дякую ще багатьом людям, які все-таки мене розуміли, і в тому числі спілка письменників, зокрема. Ми наполягали, і після того, коли вже, як кажуть, немає куди відступати, значить, ввели в рамках Академії наук купу, в прямому розумінні, іменних премій по різних ділянках науки. Так що сьогодні там премії якісь по хімії чи по іншим географії, це все є результат того, що я добився, значить, введення іменної премії Івана Пулюя.
Угу.
І це мене тоді, коли я це, ще кажу, в Парижі наштовхнувся на це, я вирішив в енциклопедію фізики ввести оці імена. І так воно мене зачепило, зачепило, і так появився Смакула, і так появилися інші статті про цих вчених, і так Грабовський, і так інші.
Угу.
Розумієте, і це захопило.
Тобто тоді вже ви не лише на фізиці почали концентруватися, а й розширили, так, спектр?
Так. І в мене вже почалися аспіранти захищати дисертації з історії науки, тому що, бачите, у нас раніше, навіть в нашій академії наук, сторінці повернення історичного минулого якось не приділялося ніякої уваги.
Угу.
Іншого боку, я намагався, значить, десь там, ну, себе позиціювати думками там великих людей, наприклад, для приміру, там Миколаївич Боголюбов завжди згадував свого вчителя Миколу Крилова, який говорив, що якщо ви хочете знати щось інше, або що зробити в науці, ви повинні знати, що зроблено було до вас. І це є аксіома, в принципі, розумієте?
Так.
Тобто я цими думками намагався пробити цю стіну. А хоча, я кажу, на останніх роках свого життя навіть Борис Євгенович Патон і то почав, значить, наголошувати, що треба популяризувати науку.
Угу.
І настільки треба популяризувати науку, щоб, значить, суспільство знало, куди, якщо кажуть, на Заході діваються гроші платників податків. І тому, бачите, за радянського часу це все було закрито, що у нас. І багато вчених, які працювали на терені науки, особливо технічної науки, вони були закриті, і їхні винаходи залишалися десь у першому відділі або де-інде.
Угу.
І аж тепер стало, коли можливість доступу до архівних матеріалів, хоча я скажу, що в деяких моментах, наприклад, я не міг і сьогодні знайти в архіві матеріалів, а, наприклад, знаходив десь там в Парижі, розумієте, то сьогодні наші деякі вчені, ну, з таким жалем іноді говорять, що ось, наприклад, академік Лашкарьов Вадим відкрив той самий транзистор раніше, ніж це зробив в Бостоні двічі лауреат Нобелівської премії Бардин. Але що з того? Це, що зробив Лашкарьов тут, воно лягло там. І ніхто про це не знав. Те саме торкається відкриття інсуліну, яке зробив Коган-Ясний. Значить, навіть у цих стінах будівлі, значить, розказувалося медиками про це відкриття. І справді він зробив раніше відкриття цього, значить, засобу лікарського для того, щоб, значить, рятувати людей від цукрового діабету.
Угу.
Але ж Нобелівську премію отримали за кордоном. Так каже, що з того? Ви ж то, але ми ж світ не знав цього.
Так.
І тому оцей наслідок того закритого формату розвитку науки, який був з радянського часу. Бо все працювало на озброєння, на потугу.
Так.
Більше того, навіть от ці всі космічні дослідження, які проведені в Радянському Союзі, сьогодні багатьох людей ми, на жаль, не знаємо. Ми знали Корольова, ми знали Глушка Валентина і не більше, розумієте? А насправді тих людей, українців, які, наприклад, піднімали космічну науку в Америці і були українцями, і залишалися до кінця свого життя українцями, ми практично не знали. І коли я, так, чесно кажучи, в ті часи почав думати над цим великою цією енциклопедією, ще багато батьки розказували, ну, маю на увазі і про тих, що там людей, які там працювали в діаспорі, вчених, то я тоді вирішив зайнятися більше глибше оцим поверненням, значить, цих усіх вчених наших.
Угу.
Але в мене, ну, я назву зараз, але результатом спочатку закінчимо з енциклопедією фізики.
Якісь можете кілька імен назвати, от які вдалося повернути, ну, найяскравіших? Так.
Значить, це настільки великий потужний проєкт, і мене підтримало, значить, енциклопедичне видавництво в Сарселі, покійний, значить, Данило Струк, який був спадкоємцем тої діяльності, яку проводив Кубійович, нашого УРЕ. Це великий проєкт, там повинно було бути щось більше 12 тисяч гасел фізичних, з фізики, науки. І я казав кожному фізику, об'їздив всю Україну. От кожен з нас напише по 10 гасел, і ми будемо мати енциклопедію.
Угу.
А відтак я, значить, з редколегією ми це все підведемо під спільний знаменник, і ми будемо мати нашу українську енциклопедію і будемо мати нашу українську наукову термінологію. На жаль, я цього проєкту не зробив, це дуже потужний проєкт, хоча його підтримував покійний Сорес, двічі допомагав нам. Тобто Цей проєкт важливий був. Ну, якби наша країна виділяла гроші, як колись казав один чоловік, значить, що для того, щоб популяризувати науку, треба виділяти кошти. І якщо держава хоче мати майбутнє, треба давати кошти. На жаль, цього не було. Результатом стало що цього великого проєкту? Вихід до такого унікального, я вважаю, унікальний словник, значить, здоровенний словник. Борис Євгенович сказав, що це глиба є. Значить, українсько, англійсько, німецько, російський словник фізичної лексики. Але ми вже зачепилися за наші постаті. Також я вам скажу, що з цих постатей великих таких, високого гатунку, бо, знаєте, є, ну, науку творять багато людей.
Так, так.
Але результат або фундаментальне відкриття роблять одиниці. Ну, це такий закон, нікуди не дінешся і комусь везе. А найбільше це фігура, це я поза всяким сумнівом вважаю, що в кінці 19-20 століття це була фігура Івана Пулюя. Це був багатогранний вчений. Більше того, людина високої духовної, значить, він, це саме, так, і, до речі, цю Біблію я вперше з колегами видав у нас в Україні у 2000 році.
Так, він же і Біблію перекладав.
У нас був великий захід, значить, він тут, дякуючи покійному Олександру Омельченку, я хотів би сказати, що цей чоловік підтримав видання як і оцього словника, 5000 екземплярів, так само і Біблію. І тому Пулюя можна вважати ще не найбільшим вченим. Ну, більше того, на його дачі відпочивав сам Альберт Ейнштейн.
Угу.
І вважав його великим вченим. Тобто, більше того, скажу, що з'ява одного з престижних журналів з фізики, на якої ми, ну, з природничої науки, це був журнал Science в 1878 році.
Угу.
А вже в 1880 році статті Пулюя друкувалися там. Далі я міг би сказати і наголосити ще на кількох, просто так фрагментарно. Це Олександр Смакула, людина, якій людство завдячує такими двома епохальними відкриттями, як просвітлення оптики, телескопи, мікроскопи і все інше. Це все завдячує відкриттю цього Олександра Смакули, який народився в Добриводах на Тернопільщині.
Угу.
І відтак був повним професором в Бостонському університеті. І, до речі, мав свій відділ і свою лабораторію у фірмі Carl Zeiss Jena.
Угу.
Ви знаєте фотоапарати Київ, фотоапарати «Зеніт», а звідки вони появились тут, ви не знаєте.
Так, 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 так.
Це коли радянські війська розграбили Carl Zeiss Jena,
Угу.
у нас на завод «Арсенал» привезли апаратуру. Половину в Ленінград, а половину сюди. У нас на «Арсеналі» робили до того валянки.
Угу.
А так почали робити фотоапарати Київ. Це дякуючи. А в чому його заслуга? Він зробив просвітлення оптики, полягає в тому, що він додумався На лінзочку, значить, наносити тоненький шар з відповідним показником заломлення світла. І оці всі розмитості, які були до того, ми завжди, пам'ятаєте, були малими, питали оці маленькі фотоапарати, чи просвітлена оптика.
Ага.
<laughs> Не знаю, чи що воно таке.
Ага.
Розумієте? Оце зробив Олександр Смакула. Більше того, він винайшов такі, займаючись хімічними сполуками, органічними сполуками, він можна вважати таким прохідцем у створенні квантової теорії хімії.
Угу.
Більше того, він винайшов таку річ, яка називалася бромйодид талію, який використовувався в приладах нічного бачення.
Угу.
Це його заслуга.
Угу.
Поки звідки появилися ці стелси? Це все звідси.
Угу.
Великий був перший міністр охорони здоров'я Іван Горбачевський. Старенька Австрія, тоді українські люди, які виїжджали з Західної України в більшості, вони там здобували освіту, ставали великим людиною.
Угу.
Так став великим людиною Іван Горбачевський, хімік, який, ну, теж багато зробив відкриттів. І він настільки був, значить, знаною людиною, що от його зробили першим міністром охорони здоров'я.
Угу.
Він відповідав за охорону здоров'я в честі Австро-Угорської імперії.
Угу.
Зовсім недавно ще, ну, от ми повернули ім'я Сергія Виноградського, людина, яка зробила таке фундаментальне епохальне відкриття. В природі є, ми знаємо, фотосинтез явище, а є, значить, хемосинтез. Виявляється, є якісь такі мікроби, які сплять, а якщо дістануть звідкись енергії, а дістають енергію за рахунок хімічних реакцій, і от тоді вони починають жити.
Угу.
Або вони ту енергію їдять, або не їдять. Якщо їдять, значить, це на пальцях, то вони починають, значить, продукувати і поглинати той азот, який нам не потрібний.
Угу.
І це явище хемосинтезу. Це те, яке зв'язане, значить, вирощування там наших продуктів харчування, все інше.
Угу.
Це все йде звідси, і це явище дійсно людина, який народився в Києві, і так зараз недавно, значить, містечко Городок, де він мав маєтки, ми поставили, Микола Обізюк, зокрема, поставив прекрасний пам'ятник. Цьому вченому вдалося зробити фільм в Парижі.
Угу.
Він був одним із провідних вчених у Парижі, у інституті Луї Пастера.
Угу.
І написав прекрасну книгу, монографію про, значить, ґрунти. І ось більше того, він є одним із тих українських вчених, які створили Інститут експериментальної медицини в Петербурзі.
Угу.
Це такі люди, як Данило Заболотний, Омелян, значить, Василь Омеляновський, значить, Сергій Виноградський. Це люди, які створили той інститут, в якому тому інституті Павлов працював, Іван Павлов. Значить, ось кажуть, коли директором інституту був Сергій Виноградський, хтось каже, дивіться, там старенький дідусь щось ходить по подвір'ю, нічого не робить, може його виженемо з роботи, так грубо.
Угу.
Та каже, та ні, нехай сидить. Так виявляється, це Іван Павлов ходив і так через пару років отримав Нобелівську премію.
Премію. І, до речі, Сергій Виноградський також висувався на значить, цю премію, але, на жаль, не отримав. Цікава постать, що як Сергій Виноградський, так і Іван Пулюй у 15-му році написали, і ще, можна сказати, Олександра Барвинського. Це люди унікальні, які написали, розуміючи ситуацію, яка була в 15-му році, в 18-му там почалась та, ми знаємо, раніше почалась війна, і ці люди не могли сприйняти те, що творилося у світі, і роль України, зокрема. І Івана Пулюя появилась праця «Україна і її міжнародне політичне значення». І цю книгу я б взагалі радив всім великим державним керівникам всіх держав читати. Тоді Іван Пулюй писав, що мир в Європі може бути тільки тоді, коли Україна буде незалежною. І скажімо, це є Гордіїв вузол, який вона повинна бути повернута в тих рамках, яких географічних, в яких вона існувала до того. І найбільше, значить, те, що Росія хоче знищити українську душу, а душа – це мова. Тобто ми маємо те, що сьогодні. Це саме написав Сергій Виноградський. Він написав таку книгу, назву якої ви не чули, називається «Царство ревідів». І теж також в 15-му році. За цю книжечку його хотіли знищити. Він змушений тікати був з Петербурга, виїхав через Одесу, опинився в інституті Луї Пастера. Книги Ревіди – це революційні ідіоти. І він написав про образ отої, скажімо, ідіотичної системи, яка є і була в Радянському Союзі, і зараз ми бачимо є. Це Сергій Виноградський. Одна унікальна людина. От ми недавно є стаття, був у цьому будинку, до речі, працював Клим Чурюмов, ловець комет. Але мало хто знає, це був прекрасний вчений, як астроном, як людина, яка писала вірші. І мені щастя повезло з ним працювати і спілкуватися. Це коли виникло в Європейського космічного союзу, здається, проблема дослідження, зокрема, природи комет і створення Всесвіту, значить, було запропонована ідея послати на одну із комет апарат, щоб подивитися, що там воно є. І так якось сталося, що в поле зору потрапила комета Чурюмова. І запустили цю комету, цей апарат, він летів для людей, для тих, хто буде нас слухати, значить, летів 10 років. Сьогодні уявити, що якась штучка летить 10 років і десь потрапляє на якийсь об'єкт, розмір якого 3 на 4 кілометри. Більше того, вона ще дає звідти інформацію з світлини, друге, десяте. Це геніально, це просто фантастично. Це зробив наш український вчений Богаєвський. Розрахувати траєкторію впливу інших факторів, течій, повітря і неповітря у цьому далекому шляху, є так звана формула Богаєвського.
Так.
Хто знає Богаєвського?
Ну, завдяки вам будуть знати, можливо.
А тепер ще дві фігури, які з космосом працювали. Це значить, Михайло Яримович, який керував один час НАСОю, і оці GPS, які зараз є, це є винахід Михайла Яримовича. Більше того, <laughs> запуск космічних кораблів з підводного човна це зробив Богдан Гнатюк, який народився на Тернопільській землі Заліщики. Я вам можу багато людей таких розказати.
Так. Ну, на жаль, у нас обмежений час, тому, пане Василю, вам низький уклін за те, що ви робите, за ті імена, які ви повертаєте.
Розумієте?
Я думаю, що, можливо, у когось це пробудить наша розмова інтерес до цих постатей, до історії української науки, і хтось захоче сам теж десь дослідити, покопатися, де він може знайти якісь матеріали, де ваші книжки знайти.
Значить, в цьому плані я скажу одну фразу, щоб не забути, нагадайте. Є 4 томи книг «Нехай не гасне світ науки». Я дякую Емі Антонівні Бабчук, який свого роду часу зробила мені ім'я Василю Марусику, який працював на телебаченні. Ми зробили щось 150 передач на радіо. Перший том «Нехай не гасне світ науки» перекладений американськими вченими англійською мовою, їхньою.
Угу.
Це вони зробили по власній волі.
Їх можна десь у бібліотеці знайти, там, чи в електронному вигляді, можливо, десь вони.
Якщо я таке скажу, четвертий том можна завжди у мене знайти. І зараз вийшла унікальна книга, я її вважаю навіть для себе, «Вчені України світової науці», це майже 1000 сторінок. Це про цих майже 200 вчених, про яких там багато чого є.
Угу.
Є інші менші видання про це, значить, є про Івана Пулюя окремо 4 томи. Є видання про Пантелеймона Куліша.
Угу.
У мене є така книга, називається значить, Іван Пулюй і Пантелеймон Куліш.
Угу.
Значить, багато, значить, я видав книг, присвячених перевиданню Біблії. Тому ці книги можна
Ну, хто хоче, знайде.
шукати. І унікальна книга, яку я варто прочитати всім, це я, до якої я причетний, називається «Дві культури» Олександра Боргарда.
Так.
Це та річ, яка настільна повинна бути. Ми зрозуміємо, це був такий професор-фізик, до речі, у Донецьку, на жаль, значить, який написав, що таке собою являє велика руська, совєтська ця культура і що таке українська провінційна культура, і що таке ефект чужих рук, що таке є, значить, хто такий Пушкін, хто такий Шевченко в світовій науці.
Угу.
Тобто ці книги є. Том четвертий можна у мене знайти, а хто знайде перший том, другий том, я сам відкуплю.
<laughs> Дякую вам за нашу розмову і дякую вам за все, що ви робите, повертаєте.
<laughs> Фразу на останок, пане Кирил, скажу таку.
Так.
Це потрібно не Шендеровському, не тим людям, яким займаються. Якщо наша молодь Що наше суспільство буде знати цих великих людей, це буде викликати у нас всіх не якусь там, що ми вища нація, це буде гордість нашу. І те, що саме українська земля дала цих людей, незалежно де вони працювали, але вони їхні надбання в науці належать і їхній батьківщині.
Так, так. Саме це я хотів сказати, ви поставили таку крапку дуже влучну. Я гадаю, що залишається тільки іще раз подякувати, побажати вам здоров'я, ну і всім нам перемоги. Якщо вас зацікавила ця розмова і у вас виникли якісь запитання, то ставте під відео запитання. Ну і буду вдячний за підписку на мій канал і за ваші вподобайки. Тримаємося і переможного миру всім нам. Дякую.
Дякую.